Як і більшість жителів української столиці, міста Києва, я сьогодні провів безсонну ніч, тому що сьогодні окупанти здійснили атаку, росіяни здійснили атаку масовану ракетно-дронову з різних видів і типів зброї. Поки що, на момент, поки я говорю і записую цей блок, триває навіть атака. За вікном триває атака російських окупантів, але для того, щоб оперативно повідомити про всі ті події, які відбуваються, я виходжу в ефір, друзі. Отже, окупанти масово атакували місто Київ, енергетичну інфраструктуру Києва. Скажу чесно, такого ще не було. Вперше повністю відсутнє світло, ну, щонайменше можна точно говорити про лівобережжя Києва. Крім Києва, атаковані також були Дніпро, Запоріжжя та Полтавщина. З усього, з чого міг, ворог завдавав минулої ночі ударів по енергетиці. В Запоріжжі загинув хлопчик. У Києві наразі 9 постраждалих. Про деталі цієї ракетно-дронової атаки я розповім у цьому огляді. Ви на YouTube-каналі «Третя світова». Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую, друзі, до перегляду. Поставте вподобайки, хоч і не зовсім повертається навіть язик просити вас про це, але поставте вподобайки для того, щоб більше людей дізналися про наслідки, в тому числі, можливо, за кордоном побачили. Крім цього, пишіть коментарі та підписуйтеся на цей YouTube канал. Третя світова до вашої уваги. Третя енергетична теж зараз уже на дворі. Ну і, м'яко кажучи, звісно, ми сьогодні поговоримо про цей емоційний контекст того, які наші очікування щодо бажань ударів по території Російської Федерації. Все це обговоримо око за око, чи потрібно гасити Москву і тому подібне. Отже, 9 постраждалих, як я сказав, на цю хвилину, коли я роблю запис цього огляду, в Печерському районі столиці уламки безпілотника влучили багатоквартирний житловий будинок. Наразі, дякувати Богу, поки що не повідомляється про загиблих, але побачимо, як воно буде далі розгортатися, тому що, я кажу, атака буквально в ці хвилини триває. В Голосіївському районі пошкоджений фасад і вікна на п'ятому поверсі 10-поверхівки, горіли автівки у дворі. Найбільше дісталося лівому берегу столиці. Атакована була теплоелектроцентраль, Київська ТЕЦ. Про це повідомляв, зокрема, Миколаївський Ваньок. Зараз енергетики чекають до завершення тривог і атак противника, щоб приступити в більш безпечному режимі до роботи, тому що, ну, це улюблена тактика противника. Він дуже часто завдає ударів, коли тільки починаються якісь відновлювальні роботи, одразу в цей момент прилітає по місцю розташування наших енергетиків і гинуть, на жаль, люди. Бачите, в мене навіть мікрофони падають, але це нам не завада для того, щоб продовжити запис цього огляду. Отже, Київ наразі дуже критичній ситуації зі світлом.
Через складну ось таку енергетичне становище сьогодні рух поїздів метрополітену розпочнеться з самого ранку зі змінами. По суті, говорячи відверто, на лівий берег столиці зараз за допомогою громадського транспорту заїхати майже неможливо. Я не знаю, що там із автобусами, але метро не ходить. Метро – це основний, в принципі, тип громадського транспорту, яким кияни на лівобережжі користуються, аби дістатися правобережжя. Ось у Києві є три гілки метро, і з цих трьох гілок метро дві їде на лівий берег – зелена і червона гілки. Обидві завершують свій рух виключно на правобережжі. Тобто на крайній точці правобережжя щодо зеленої гілки це Видубичі, щодо червоної гілки це Арсенальна. Там завершують свій рух потяги метро, тому що живлення немає. Лівобережжя Києва повністю знеструмлене. Повністю. Лише окремі будинки, от як, наприклад, на цих фото ви бачите, лише окремі будинки, які забезпечені альтернативними джерелами живлення, вони можуть давати, навіть не будинки, а радше квартири, в них є світло. А так, то лівий берег столиці повністю в ізоляції. Крім перебоїв зі світлом, крім відімкнень світла, є перебої із водопостачанням, транспортом, як я сказав. Ну, росіянам вдалося завдати удару. Є така українська відома спільнота Миколаївський Ваньок. Він писав, як я вже озвучив в самому початку, що основною ціллю для ударів була Київська ТЕЦ. Якби не Петріот, пише Ваньок, то наслідки були би катастрофічними. А так є певна надія на відновлення. Ну, цього слід було очікувати, що рано чи пізно ціллю окупантів стане українська столиця після того, як багато регіонів, по багатьох регіонах росіяни пройшлися. Зараз вони атакували столицю і, по суті, відімкнули світло у великій-великій частині Києва. Я повторюся, такого ще не було, аби ось так повністю в момент заблимало десь близько другої ночі вночі і вимкнулося світло повністю усіх. Я зараз навіть кажу відверто, я спілкуюся з вами за рахунок альтернативного джерела живлення, яке в мене вдома присутнє. Тому тепер ми переходимо до такого, знаєте, якби емоційного обговорення питання. Я впевнений, що після сьогоднішньої атаки найбільшого українського міста, в Києві це кілька мільйонів людей проживає, навіть не знаю зараз офіційної статистики, але це, ну, питома вага всього українського населення. В людей буде ще більше бажання, ще більше вимоги, аби по клятому противнику завдавалися удари по їхній енергетичній інфраструктурі. Мовляв, президент же ж обіцяв, президент, значить, має виконати свою обіцянку, завдавати ударів тими ракетами, які у нас зараз є, їхній арсенал. Буквально напередодні, до речі, президент говорив із журналістами і озвучував цей перелік ракет, що в нас ракети дрон «Пекло» працюють 250 плюс дистанції пролітають та вражають противника, що в нас працює Фламінго. Фламінго працював у взаємодії із крилатими ракетами Нептун, Нептун короткий, Нептун довгий в нас є, що в нас є наші дрони дуже найкраще себе насправді показали, Лютий, БПЛА Лютий, дрони FP-1 від Firepoint, теж дуже далекобійні, завдають ударів по території Російської Федерації. Що, мовляв, ось весь цей тепер арсенал, він у нас є, ми завдаємо ударів по території Російської Федерації. Президент цим вихвалявся, і тут є насправді чим хвалитися і за що насправді похвалити наших виробників і наших військових, які успішно ці всі вироби застосовують. Ну і я впевнений, що сьогодні там буде просто шалене обговорення у соцмережах з приводу того, будуть вимоги погасіть Москву або хоча б Петербург. Дивіться, як Іваньок пише, так і мені відомо те, що зараз наше керівництво роздумує над тим, чи завдавати ударів, чи зачіпати російське світло та воду. Наразі була сигнальна така тривога по Білгороду на Білгородщині, завдано ударів по ТЕЦ і обезструмлено їх на певний час. Чи варто робити це масово по їхніх об'єктах, так само, як і росіяни це роблять? Чому роздумують? Тому що у нас трішечки зараз інший акцент. Ми знищуємо те, що генерує для росіян гроші, це їхні нафтопереробні комплекси, газопереробні заводи знищуються. Ну, як знищуються? Не знищуються, уражаються і створюються максимально вагомі економічні збитки для Російської Федерації, для того, щоб вони не мали змоги як слід живити свою воєнну машину. Відповідно, такі знищення, такі ураження радше, вони є дуже важливими в стратегічному сенсі, але на емоційному українці будуть вимагати око за око і знищення російської енергетичної інфраструктури. Кажу, я знаю, що зараз роздумують над тим, чи завдавати цих масованих ударів, але я зі свого боку скажу, а ви напишіть в коментарях. Я готовий терпіти удари по нас, аби ворог послаблювався економічно. В сенсі того, що якщо в нас немає наразі ресурсів, то я особисто не буду форсувати вимогу до влади завдавати ударів, наприклад, обезструмити Москву. Тому що в нас було на нашій платформі інтерв'ю з енергетиком Олександром Харченком, головою Центру дослідження енергетики, і він говорив про те, що 18 об'єктів, є відповідні підрахунки у електриків, є 18 таких точок, по яких потрібно завдати удару, і тоді Москва залишиться без світла. Але ми всі свідомі того, що ці точки прикриваються засобами ППО, стягнутими з усієї Росії, тобто пробитися до них буде дуже складно. А навіть якщо і проб'ємося, то на це нам доведеться потратити велику кількість наших ресурсів, які цілком вірогідно ми не зможемо витратити на НПЗ ті ж самі чи ГПЗ, газопереробні заводи.
Тому це питання, звісно, до наших верхів, це логічне питання, емоційно логічне питання, що ми будемо ставити це питання до президента, в тому числі щодо необхідності таких ударів по території Російської Федерації. Я особисто кажу, я готовий терпіти, аби тільки уражалися далі НПЗ. Але зрозуміло, що ось так просто дозволяти росіянам гасити нашу електроенергію. Врешті, давайте згадаємо публікацію Bloomberg, яка вийшла напередодні, де йдеться про те, що 60% газовидобутку росіяни зуміли погасити в Україні, зруйнувати за останній тиждень атак. Про це писав Bloomberg з посиланням на анонімні обізнані джерела. Україна, мовляв, після цього вже звернулася до західних партнерів, до Великої Сімки з проханням про надання обладнання для ремонту енергетичної інфраструктури, а також для посилення засобів протиповітряної оборони. Ну, але розглядається імпорт газу. Тобто, якщо в випадку, якщо Україна, позбувшись своїх можливостей по видобутку, станом на цю там мить, на кінець опалювального періоду буде потребувати екстра газу, і тоді будемо звертатися до партнерів, аби вони цей імпорт газу нам забезпечили. Може йтися про 4,5 мільярди кубів газу. Це дуже багато, це приблизно, ну я зараз поточні цифри не знаю, але це мінімум 25-30% від тієї потреби, яка у нас загалом є. Тому ось такі новини у нас, друзі, вони дуже складні. А мені цікаво почути от ваші думки щодо раціональності завдання ударів по енергетиці Москви. Кажу, емоційно я все розумію, а, скажімо так, в прикладному контексті, чи будете ви теж от вимагати, скажімо так, від влади ударів по енергетиці Москви та Санкт-Петербурга? Напишіть у коментарях. Я дякую вам за стриманість, дякую всім тим, хто боронить наше небо і тримає наше небо, і хто боронить нас на фронті. Пам'ятаємо про це. Ну, наші проблеми ніщо в порівнянні з тим, що роблять бійці на передовій. Дякую всім, будьте здорові, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. На все добре.